Не залишиться тут каменя на камені, все буде зруйновано. І ми також бачимо, що вже в той час учні, будучи навчені Ісусом Христом, вони знали, що Він скоро відійде, залишить цю землю, і потім Він знову прийде на цю землю. І вони запитали Його і сказали: «Скажи нам, коли все це станеться, і яка ознака кінця віку і Твого приходу на цю землю?» І Ісус Христос дав дуже об'ємну, розгорнуту відповідь, в якій сказав дуже багато про що. І хочеться коротко проаналізувати слова Ісуса Христа і побачити в них дещо, що стосується і нас сьогодні. Ісус сказав таке слово. Коли вони запитали, коли це станеться, вони хотіли знати час, дату. Ісус дав їм відповідь, але Він спочатку їхню увагу повернув в іншу сторону. І Він сказав таке слово: «Стережіться, щоби хто не звів вас, тому що багато прийдуть під іменем Моїм». А далі потроху Він починає давати відповідь, і Він каже: «Почуєте про війни і про воєнні чутки. Глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому цьому статися». В кінці історії землі, в останній час, в час, який Бог дав нам жити на цій землі, буде багато воєн. Це неминуче. Ісус каже, належить цьому статися. Ми не можемо цього відмінити. Одного разу, коли Ісус вже був в Гефсиманському саду і за ним прийшли, щоб його арештувати, Петро не витримав, вихопив меч і вдарив слугу первосвященника. Ісус відповів йому: «Не роби цього, вклади меч твій назад на його місце, тому що має збутися Писання. Я маю бути виданий на смерть».
Як би це не було нам неприємно і больно, в Божому плані, в Божому передбаченні, в Божому оприділенні є те, що на землі будуть війни, і особливо велика концентрація їх буде в останній час. І ми не можемо цього відмінити. Але це не означає, що ми не повинні за це молитися. Ми маємо молитися, щоби Бог беріг нас, щоби Бог беріг людей, щоби Бог милував людей. Апостол Павло до Тимофія каже, що перш за все прошу звершувати молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів, за тих, хто при владі, щоби провадити нам життя тихе і спокійне. Коли йде війна, ніхто не має спокою. І щоби життя було спокійним, треба молитися, щоби Бог зупинив війну. Але молячись, ми маємо розуміти, що все рівно щось станеться, все рівно має бути те, що Бог оприділив. Але Він каже: пильнуйте і моліться, бодрствуйте и молитесь, да сподобитесь избежать всех этих будущих бедствий и предстать пред Сына Человеческого. Наша молитва до Бога, навіть якщо не зупиняється війна, вона сильна в тому, що Бог береже свій народ. І Бог готує свій народ до зустрічі, до приходу з Ним. І апостоли розуміли, їм було боляче, їм хотілося бачити процвітаючий Ізраїль, їм хотілося бачити Єрусалимський храм, їм хотілося бачити дію Божу в храмі. Але разом з цим вони розуміли, що це одна частина, але є інша частина. І вони говорили до Ісуса: скажи нам, коли ти прийдеш? Нас цікавить не тільки земне життя, політичне життя, економічне життя. Нас цікавить, коли ти прийдеш за нами в другий раз.
І у відповіді Ісуса Христа ми бачимо, що Він більше звертає нашу увагу не на земне, не на те, що буде відбуватися у світі, а на те, що Він прийде в другий раз, і що ми маємо бути готовими, і що ми маємо бути спасенними. Він сказав: тож пильнуйте і моліться. Він сказав, що той, хто витерпить все до кінця, той спасеться. А як терпіти? Терпіти ми і можемо, коли є такі обставини. Коли все добре, тоді немає чого терпіти. Ісус сказав навіть більше, ніж про війни. Він сказав після того, як будуть війни, Він каже, це ще не кінець, це тільки початок страждань. А далі тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять всі народи за ім'я моє. Я пам'ятаю, коли прийшла пандемія, як це було важко, і як ми всі чекали, коли це прийде. І як хотілося зітхнути, коли це закінчиться. Але закінчилось одне, почалося друге. Сьогодні ми чекаємо, ми переживаємо і молимося, коли закінчиться війна. Але не потрібно сподіватися, що настане щасливе і благополучне життя. Написано в об'явленні: одне лихо пройшло, а за ним іще два іде. Якщо дивитися на ці слова і розуміти їх як деяку послідовність, то після воєн буде голод місцями, але будуть землетруси, а потім буде повсімісне гоніння на християн. І зараз війна нас, християн, стосується не всіх, не повністю. Деякі сім'ї вона зачепила, але більшість із нас ми живемо в теплих хатах, маємо що їсти. Але коли прийде гоніння на віруючих, це зачепить усіх. Це буде випробування для віруючих людей. І він каже, хто витерпить до кінця, той спасеться.
Брати і сестри, події, які ми переживаємо останні роки, це, можливо, підготовка нас Богом до чогось гіршого. І нам потрібно запасатися силою, нам потрібно укріплятися в Бозі, поки Бог дає нам цей час. Ісус сказав: пильнуйте і будьте готові. І в чому полягає наша готовність? І коли ми слідуємо за текстом, то навіть не треба шукати по всій Біблії. Далі Ісус Христос розповів чотири речі, чотири історії, які показують, в чому полягає наша готовність. І перше, що Він сказав в кінці 24 розділу: «Тому будьте готові, бо прийде Син людський тієї години, якої не думаєте. Хто ж вірний та розсудливий раб, якого пан його поставив над слугами своїми, щоб давати їм їжу своєчасно? Блаженний той раб, пан якого, прийшовши, знайде, що він робить так». Наша готовність перед Богом полягає в тому, коли ми живемо і робимо те, що довірив нам Бог. Він говорить про деякого чоловіка, якому було довірено майно, люди, яким він повинен був давати їжу. І Бог поставив нас в цьому світі. Ісус сказав: «Я хліб життя». І ми маємо цей хліб давати людям. Ми маємо цим хлібом кормити людей Божим Словом. І в цьому полягає наша готовність. І прикро буває, знаєте, коли чуєш, бачиш, як брат, служитель пише в групі: брати, потрібно сказати слово на служінні. І немає кому. Сидить в залі багато братів, і немає кому сказати слово. А Бог говорить, що наше завдання – давати хліб для людей. Якщо ми не маємо слова, якщо ми не готові давати хліб людям, чи ми готові до зустрічі з Богом в Його другому приході?
Далі Він розповів притчу про 10 дів, 5 із яких були мудрі, а 5 нерозумні. І нерозумність полягала в тому, що вони, взявши свої каганці, не взяли масла в каганці. І по всій Біблії олива символізує Духа Святого. В Старому Заповіті оливою помазували на пророків і на царів, і Дух Святий сходив на тих людей. І сьогодні, щоби нам бути готовими до другого приходу Ісуса Христа, ми маємо бути наповнені Святим Духом. Ми маємо бути ведені Духом Святим. Дух Святий має говорити через нас. І ми маємо про це пам'ятати. Третя річ, про яку сказав Ісус, Він сказав притчу про таланти. І ми пам'ятаємо із цієї притчі про того чоловіка, який закопав свій талант. І що сказав хазяїн в кінці, що цей чоловік був вкинений в темряву зовнішню. Ми маємо серйозно відноситися до своїх дарів, які дав нам Бог, талантів, здібностей, щоби ми могли оприділяти, чим ми можемо послужити Богу і служити тим, не заховувати свій талант. І четверте, що Він сказав, коли прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, зберуться перед ним усі народи і відокремить одних від інших, як пастух відокремлює овець від козлів. І поставить овець праворуч від себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, що праворуч від нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу. Бо я голодував, і ви нагодували мене, знемагав від спраги, і ви напоїли мене, чужинцем був, і ви прийняли мене, був роздягненим, і ви одягнули мене, був хворим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Він перелічує ті добрі діла, які ми маємо робити, і в цьому заключається наша готовність.
Нехай благословить нас Бог, брати і сестри, щоби ми переживали, щоби ми молилися про мир, про закінчення війни, щоби ми пам'ятали, що в Божому задумі є те, що змінити ніхто не може, тому що цьому належить статися. І щоб ми пам'ятали і заботились про те, що ми можемо змінити. І це стосується в першу чергу нас самих і близьких нам, яким ми можемо послужити і приготовитися для зустрічі з Господом в Його другому приході на цю землю. Амінь.